Перелюбний, що не бачив добрі Твої діла і прославляли Тя, що є на небі, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, що насадила правиця Твоя, Господи, нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, що насадила правиця Твоя, Господи, нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, що насадила правиця Твоя, Господи, нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив.
Многая літа, літа, многая літа.